Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас новий робочий день. двадцять дев'яте. Ні, не двадцять дев'яте, двадцять шосте. двадцять шосте вересня. Вівторок. Пару днів був на лікарняному. Це вийшов вчора в понеділок. Поставив машину на завантаження. Я на базі зараз. Якщо не, може не видно. Стою під рампою. Коротше, завів машину. Е, вночі вантажили. Буде в мене чотири маркета Львова, магістраль. Зараз уже десь мене завантажили вже там, в принципі. Чекаю на документи, стою під рампою. Часу зараз шість тридцять. Коротше, мотопітель попросив мене, бачите, як оцей, що треба поганяти автономку, що, мол, давно її не включав. Тож зараз завівся, трошки помотає хай двіжочок чуть-чуть. Машина прогріється і заодно автономка прокрутить час минут двадцять. Ну і тоді буду чекати на смс-ку, коли прийдуть документи. Такі справи. Колега теж вже поїхав, теж ніч вантажили його. Він на Одесу, у мене Львів. Чотири Львова. Так що такий буде рейс. Зараз двадцять хвилин автономочка покрутить. Я заодно постою, схожу, випишу документи, як наберуть мене або смс-ку скинуть. Ну, якось так, коротше, друзі, будемо їхати. На вулиці вже починає розвиднюватися. Мені треба буде все привіз, бачите. Постільне все треба буде тут позастеляти. Порядок, в принципі, в машині. Колега, поки я був на лікарняному, декілька днів колега за мене працював. Все, машина в порядку, я вчора обійшов. Єдине, що щось у мене вже акумулятори, коротше, слабі. У них ось підходить срок у двадцять четвертому році на заміну, так? <clears throat> З початку року там у мене заміна вже цих два акумулятора. О, а це мені вже прийшла смс-ка про те, що вже можна їхати. Так що, друзі, добре. Зараз від'їжджаю від рампи, як закриють. Забираю документи і виїжджаємо в напрямок Львову. Давайте гарного перегляду.
Все, йду на виїзд. Оформився. Опломбірував машину. Ну, мені охорона опломбірувала. Забрав документи і виїжджаю. Ех, привіт, родненький мій. Цукорочок. <laughs> Не хочуть люди, щоб ти був сахарком. Вони хочуть, щоб ти був цукорком. Ти будеш цукорком чи не будеш? А, да, і просять мене, щоб ти вже хоч, хоч чуть-чуть почав базарить, малий, йолки, ти хоч щось трошки говорив вже. А то ти задол, задолбав публіку своїм мовчанням, йо-майо. Так, все, тахо працює, все працює, виїжджаю. Заправлений, в принципі, все нормально, порядок. Машина більш-менш чиста, я, правда, її після колеги не мив, він її теж не мив, а воно йому і не треба було її мити. Самі розберемося без нього. Ну що ж, попереду Львів, чотири маркети, тобто це сьогодні я доїду, можливо, ще один встигну розвантажити, побачу по часу, як воно буде. І... А наступні, мабуть, три <clears throat> завтра. Сьогодні вівторок, як я вже і казав, виїжджаю я без п'яти сім ранку. Мався раніше, начебто, ну поки бумаги, поки то все, поки люди провели перевірку, коротше, все нормально. Їду як їду, по факту вже, як є, сім ранку майже. Е, треба подивитися вагу, що у нас робиться в общій сложності, в общій, в общій масі, як то кажеться, да? Колега заїжджає. Оп, на базу. Подивитися, що там по вазі. У мене, наче воно там і не сильно, не сильно велика вага, але треба глянути, коротше. Все, гарної дороги. Поїхав я. Давайте, потихеньку буду включатися періодично. Так що, народ? Вже така вже у нас осінь почалася, да? Щось трохи є. Трохи вже є, вже такі все листя. Це настало, це настигло не, не те саме, да? Неминуче прийшла осінь. Да. Двигаю потроху. Добираюсь до Житомирської траси. Напрямок Білогородки зараз їду. Блін, оце така погода, як то кажуть, не може не порадувати тих, хто любить ходити на тиху охоту. Тобто по гриби, да? По гриби. Я то діло полюбляю. Ну, зараз, на жаль, міста чи місця, де я бував, де точки є хороші, на даний момент недоступні для збирання грибів. Ви розумієте, за що я, так? З лісом треба бути обережним.
Проскочив я там і переїзд. Вроді нормально, довго не стояв. В Тарасівці. Тож рухаю далі. М, так, по... Така вже осінь, да? Ах, люблю я таке діло. Мене не знаю, щось аж душа радується, скажу чесно. Це вже вересень підходить до краю, ви поняли, в мене душа вже радується. Не знаю, люблю я оце таку осінню обстановку, е, ще й коли їдеш у машині. Вообще просто, ви поняли? Супер бомба. Бомба-ракета, йо-майо. Так що лайк, підписка, коментар, як завжди, братик. Якщо теж любиш таку погоду. Поїхали далі. Попереду Житомирська траса. На Житомирській трасі зараз піду, схожу у фору. Вон там позаду фора, бачите, в зеркало. Піду візьму, треба купити водички. У мене вода покінчалася. Я вчора вечором поставив машину, не понабирав води, коротше, питьової собі. Надо, щоб вода була в машині. Пойду схожу. Не знаю, візьму, може, якось ще там пряників, щоб були. Е, так, що я з дому взяв? У мене з дому, в принципі, холодильник там більш-менш, у мене на полках і консервація, все. Як завжди, гвоздями програми є домашні. Кстати, такі яблуки вдома. Хороший сорт, мені дуже подобається, смачні. Тут два, тут два сорта у мене. Е, поменше ці такі є, ви поняли, отакі от. І, і оці крупні, коротше. Ну такі, мені вони нравляться. Ну вже закінчуються. Груші теж, це вже останні. Оця парижанка, ця гостроносенькі, вони останні. То, коротше, яблуками я заряджений. Все, біжу у фору, затарююсь водичкою і їду далі, бо треба поменше стояти, треба більше, більше їхати. Їхати треба. К тому ж я ж кажу, що я вже трошки був на лікарняному якийсь час, то треба вирушати працювати. Пішли в магазин. З форою справився, взяв водички. Це не реклама, це просто водичка. <laughs> Хоча було б непогано, щоб це була реклама. І їду, доїжджаю ось попереду Коростишів. Зараз іду, так скажем, по об'їзній Коростишева. Піду. Уходжу вправо, Коростишів лишається лівіше. Що у нас по часу? Начало десятої, дев'ять одинадцять. Время йде, пливе навіть дуже швидко. Так, так, так.
Кочуся, об'їжджаю трохи ями. Трошки таке тоскливо по осінньому. То таке радосно було, а тепер їдеш, туман такий стоїть, трохи таке скучно, короче, скучно мені. Так що, Сахарочок там, привіт тобі від братви, ти теж передавай. То їдеш, мовчиш, треба буде задуматися. Мені все пишете коментарі, що пора вже взяти братана його собі на борт, той, що розмовляє і повторює. Але ж ви розумієте, що це буде повторюха за кожним моїм словом. <laughs> Ні, ну його треба буде просто періодично включати, виключати, наверное, да? Щоб чисто з вами поздоровався, там розказав в двох словах, як справи. Це називається шиза у водителя, блядь. О, колеги. Колеги. Все, ушов на об'їзну Коростишевську, їду далі, попереду Звягель і Рівне. Котимось. Якось треба буде десь стати. Ну, не десь стати, а через дві годинки на паузу. Тобто в мене є ще дві години часу їздового. Ставати на паузу і щось перекусити. <clears throat> Так буде правильно. Поїхали далі. Житомирська об'їзна. Попереду нас чекає яма. Коротше, неважний кусок дороги. Я вже вам був показував в минулих серіях десь так. Тож треба трохи скинути скорость. І акуратно перейти цей відрізок дороги. Сильно ганять тут не потрібно, щоб даби не поймати гави і не перекурочить весь товар у будці. <clears throat> Так, по вантажу. Обща вага в мене десять тонн. чотири маркета і обща вага десять тонн. Я думав, буде більше, але ні. Але ні. Скільки є, маємо, що маємо. О, спасибо. СМС-очка прийшла. СМС-ка прийшла, да? Так. Так, так і так. Оп, бачите, який тут этот відрізок дороги. Надо бути обережним тут. Да, такий неприятний моментик. Зараз внизу там буде теж так, машинку підкидає чуть-чуть, якщо чесно, на ньому, на цьому відрізку.
Ну, а далі вже все піде гладко. Ну, має бути так. Далі вже до Звягеля там пряма. Це в цьому моменті треба сильно не поспішати. Так, щоб у нас все вийшло красиво. Щоб все було гарно. Скажи, Сахарочок. сто відсотків. Він каже сто відсотків. Пацики, сто відсотків. Він впевнений на всі сто, що буде все good. Так, ще, ще скажу так, годинка є в нас часу керування, да? За годинку, я думаю, що доїду десь я туди до Рівного, даже навіть трошки далі, думаю, десь кільцеву планую пройти, побачу зараз. Хоча, ні, може і не доїду, може десь раніше, да, не, мабуть, не встигну я ще до Рівного дотягнути. Тоді відстою паузу. два сорок шість я їду. Ну, е, дивіться, півтори годинки десь в мене навіть є. Все, їду далі. Зараз буду виходити напряму Звягелівську. До Звягеля, так? Поїхали. Так, друзі мої, я зупинився на паузу. Ось в кармані став, так? Це вже за Звягелем в напрямку, це вже Рівенська область, щоб ви розуміли. Це напрямок Рівно. Е, Став на паузу, зараз щось буду собі готувати, поїсти. сорок п'ять минут відстою. Грубо говоря, я тільки почав цю паузу, да, ось тільки заглушив машину. У мене лишалося там щось, коротше, три хвилини до зупинки. І буде чотири з половиною години їзди. То я, коротше, зупинився, зараз відстою. Е, і що? Е, заварю зараз собі кращу, кращу їжу на скору руку, як то кажеться, да? Ви, ну ви поняли, да? Ріва. Ріва курка зі смаком курки. Коротше, зараз собі кипяточечок. Оп. Вскипячу водичку. Бистро достану салатик якийсь з холодильника. І на тому діло рішиться. Коротше, що я ще хотів сказати. Я так подумав, і мною було прийнято рішення. Оцю тему треба. Ладно, потім. Коротше, я прийняв рішення, друзі, і скільки ви мені писали коментарів, і, і того всього діла, я знімаю ту тему, правильно? В дупу цю тему, отак от. Отак от. Избавляемся от от этой срані.
Ой, правильно? Правильно, дивіться, зразу обзор поміняється перше. А друге, треба помити зараз стекла буде, як пообідаю. І сложу його, зніму ці скрепочки всі в коробку. І буду без оцеї хрені. Не подобається, вона мені теж це старе рядно. Так що потихонечку наводимо на лад, да? Оп, я думаю, що ви мене підтримаєте. Тому з вас лайк, підписочка і коментарчик. Кнопочки я зараз познімаю всі. Всі, щоб... Це, а це скручу і відправлю туди в полку. Ну отак. Так буде якось наче і краще, скажіть, без цієї тряпки. Я теж так думаю. Єдине, що хрестик цей на присосочки, я, напевно, збоку там приклею. О, інший обзор в кабіні став. Не знаю, може трошки уют потерявся, але я думаю, що так буде нормально. Все, добре, я обідать. Хто вдруг хаває, теж вам всім смачного. І гарного перегляду. Дивимося далі. Їдемо, їдемо, працюємо, відстоюємо паузу і погнали. Ну що, п'ятдесят сім хвилин я відстояв, тобто годину. Можна видвигатися, так, пообідав. Треба рухатися далі, дванадцять двадцять. Поїхали працювати, друзі мої. Що у нас там справа, зліва, все нормально, нормально. Посуду помив, наївся трохи. Тепер уже ввечері у Львові поїм, так? Так, треба їхати працювати. Жарко трошки, я вам скажу. Сонце ще пригріває в цю сторону, прямо на мене. Ой, нам тут, дивіться, зелене, якраз нікого немає. Чудово! Ну просто без ламбрикена навіть е, обзор став краще, так? Тож він отак десь закривав, виходить, да. А так, дивіться, як видно стало. Краще так, да? Я теж так думаю. Так стало видно хорошо. Ну що ж, рухаюсь, ситий, довольний. Гарний день, дванадцять двадцять. Їду на розвантаження. Сподіваюсь, що на перше розвантаження сьогодні встигну. Інші три вже завтра буде, мабуть. Не буду забігати наперед, поїхали, поки як є. І так. Місто Рівно в мене за спиною, так? Так. Я їду вже прямо на Львів. Одіваю вас на лоба. <laughs> Ну, не вас, а камеру. <laughs> Все, їду вже в напрямку Львова. Броди. Ну, Броди, Львів, да, отак. Навіть так.
Пройшов кільцеву дорогу міста Рівна. І вже жарковато навіть, ви знаєте. А що в нас по температурі? Що у нас з погодою взагалі? Не бачу я в цьому телефоні, ладно. А, двадцять два пише. Ну, взагалі, мабуть, жаркіше, ніж двадцять два. Прям душненько трошки. Часу половина другого. Нормально. Годинку я вже за кермом. Після перериву. Після сорока п'яти минутки. сорока п'яти минутки, да? Нормально, поки рухаюсь, без проблем. Дорога тут перевірена. Маршрут цей перевірений. Запустив кондей. Жарковато трошки. Небо чисте, дивіться, ні хмаринки немає. Ну така димка, да, легенька стоїть. А взагалі-то, блін, день вообще небо чисте-чисте. Так, це у нас попереду тут газончик, це зілок. Будемо за ним трохи те саме, плестися. Да, ну нічого, вже як є. Що ти зробиш? Вже як є. Е, надо хвилинку вичекати там момент, да? І... А, він уйде правіше. Отлично. О, подякував тобі, друже, за те, що пропускаєш. Угу, задній поворотник.
Хлопці, ви вже могли б мене обійти ззаді. Ви, я ж вам показую, вже прижався трошки правіше. Що дивіться, що є ж можливість була, розрив був даже, що ж ви тянете? Ну, як хочете. Не рахуєте за потрібне, значить їдьте за мною. <laughs> Поїхали, друзі, далі. А знаєте що? Що я хотів вам сказати? Що я ще поки ще їду, їду. <laughs> чотирнадцять дванадцять, друзі, їду. Десь доїжджаю до Львівської області вже. Має бути попереду у мене Золочівський район. Поки катаюсь. Дубно пройдено. Попереду ще, ще трохи є. Такі міста ви знаєте, так тут? Хто їздить, той точно знає тут. Де можна рибки половити. Природа гарна. Ай, хорош, хорош. Чудовий день сьогодні взагалі, тепло, нормально. Небо не хмаринки, блін. Так, за мною там ззаді Ніва якась держиться. Надо її якось пропустити, він так топ-топає за мною нормально. От вам видно в зеркало, її там краєчок тільки видно, да? Така бордова якась Ніва. Летить за мною ззаді. Шпари прям. Прям шпари, йолки-палки. Ну, я, як завжди, тримаю на круїзі. У мене, в принципі, все рівно по, по швидкості, так? Я тут не виділуюсь особо. Да, і тут я сильно не повиділуюся, дорога ж вузька така, не широка, ви поняли. Та ви ж знаєте, ви ж вже ж зо мною тут їздили не, не перший раз цією дорогою. сімдесят стоїть знак. Бо повороти такі слегка, да? А машинку кренить на них. Прилітають оці пацики на стекло, бачите? Біда, яка прилітає. І трохи засирає мені шкло. Тільки хрустять. Знову цей період почався. Якось так, наче один, одним часом було затишшя таке, так? І знову почався цей такий період, де ця насікомі ці летять і об стекло тобі розмазує їх просто. Вон, бачите? Ліпухи такі, блін, прилітають. Ну нічого, тоді вже приїдемо десь, стане на заправку, заскочу, так помию.
Так, друзі, ну що, я вже у Львові. Дзвонили мені вже з маркета, питали, цікавилися, коли я буду. Я сказав, що я вже на під'їзді, мені лишилося чотири кілометри, але тут якась тянучка, ремонти. Їду через місто, так як по-другому там теж треба об'їжджати, бо все порито і ремонти. Бачите, тут все роблять, чи каналізацію, щось таке, коротше. Надо обережно тут з колегою роз'їхатися, бо дуже вузькенько виходить тут. Ну, вроді все акурат. Все в акуратік. Я роз'їхався, на, начебто все. Щось з каналізацією тут якісь питання. Коротше, заїжджав я у Золочівському районі, я не знімав, заїжджав я туди до бочечки, понабирав е, хорошої водички. І на вмивачку, коротше, на мойку, на готовку та й пляшечку, щоб попити. Бо перед цим, коли стояв сорок п'ять минут е, перерви, то я пля-, пляшки, там в мене була ціла куча, якщо бачили, я десь в епізоді там може бути, що можете побачити. То в мене там було штук шість порожніх пляшок, я їх просто виніс на парковки, викинув, щоб не тарабанить скільки пляшок. Одну лишив, і я пішов в неї набрав води. Якщо чесно, я і забувся, ще й думаю, їду, думаю, так, забувся на роботі води набрати, ладно, десь наберу. І з-, по дорозі загадав вже, що обалденна дже-, джерельна вода є там біля бочки, коротше. Ну так, от тут трошки вузьковато, зараз там переїзд буде Ж Д попереду, кільце і переїзд. І я, в принципі, на місці. Мені сказали, що мені сказали? Мені сказали, можеш сміло зразу їхати і прямо у ворота до охорони. Тобто ми по-любому вас чекаємо. Тобто зразу до охорони, до шлагбаума заїжджати. Що я із охотно і зроблю на розвантаження. Ну а інших три маркети потім я розвантажувати вже буду завтра. Да, тут трошки вузьковато, просто треба бути обережним. Не поспішать, ось роз'їхатися. Зараз міст буде попереду, так? Вузенький, якщо я не помиляюсь. Ми ж сюди їхали, в мене є якесь відео, так як я цією дорогою виїжджав з розвантаження з маркета. Так, тут реверсний такий проїзд під, міст, під, під мостом. Ну, грузовим по-любому тут треба по одній машині роз'їжджатися. Так, давайте я вам покажу. Що в нас тут? У нас там бордюрчик далеко від колеса, так. Нормально, ми проходимо все чітко. Ну да, бажано тут, якщо під мостом, то по одній машині тільки. Щоб нормально проїхати можна було. Колега пройде посередині, так, я почекаю.
Дали змогу йому проїхати, і тепер самі потихеньку беремо чуть-чуть посередині отак. І дякуючи, бачите, легкові теж входять в ситуацію і, і розуміють, що треба пропустити. Бачите, не поспішають сильно. Так, ну що, попереду переїзд, кільце і заїзд е, до маркета. Так, друзі, ну що, перша точка розвантажена. Від'їхав, закрився, переїжджаю далі. Все, це питання закрито. Рухаю тепер я на інший маркет. І в мене їх ще три, але сьогодні вже все. Е, інша вигрузка буде в мене завтра. Тож, їду на наступний маркет. Ночую там. Все. І тоді розвантажують і переїжджаю далі. Коротше, в мене, по, як я вже сказав, по плану три маркета. Тож потихеньку виїжджаю з цієї першої точки, їду на іншу. Як тут вузьковато трошки, да? Ну нічого, ми ж професіонали, йо-майо. Виїду, виїду. Так, все, поїхав я далі.